Привіт, світ! Запрошую вас на маленьку мотивацію на прибирання спальної кімнати. І в нас суміжна спальня з дитячою та ще й з вітальнею у нас одна всього лиш кімната, тому прибираємо в кімнаті. Я вирішила з самого ранку, поки у мене там стоїть, гріється кава, щоб не заправляти кровать, а потім її розправляти. Я вирішила змінити постільну білизну відразу і застелити свіжу, хорошу постільну білизну, тому що постіль я міняю десь раз в тиждень. Буває, що і раз в півтора тижні міняю, ну десь раз в 10 днів міняю постільну білизну. Я не знаю, це багато чи мало часу ми на ній спимо. Щось я ніколи не задумувалася над цим питанням, ніколи не моніторила, нічого не читала з цього приводу, тому не знаю, роблю я правильно чи ні. Коротше, люблю спати на чистій постільній білизні, це якесь задоволення дуже круте, мені дуже подобається, коли іменно ввечері лягаєш і така свіжа-свіжа білизна, класно. Міняла би, може, і частіше, але просто немає на це забагато стільки часу, щоб цим заморачуватися. Тож роблю так, по мірі, все роблю по мірі, як в мене виходить. Тут я питаюся <laughs> заправити одіяло, скачую як мавпа. Якщо чесно, одному це робити трішечки незручно, так як в нас кровать 2 на 2,10 і достатньо таке велике, знаєте, спальне місце і достатньо велике одіяло, певно, що, навірно, тут у нас не двохспальне, а євро. А може й двохспальне, я вже й не пам'ятаю, яке. Ну, коротше, постільна білизна велика, тому важкувато трішки заправляти. Інколи мені допомагає син, а інколи роблю це сама, так як він зараз знаходиться в школі. Відразу все складаю, прибираю, знайшла ще капці, які в нас коло кроваті. Хто не знає, у мене двоє діток, один старший синочок, йому 9 років, і донечка, якій майже 2. Тому донечка допомагає повсюди у всьому, таке як принести там якісь капці, поставити чи ще щось, це вона на ура швидко все робить, а мені потім приходиться це все переробляти. Зняла я стірку, випрану білизну, тому складаю відразу в шафу. Я вам скажу, що я не прасую білизну, коли складаю в шафу, так як в нас одна лише шафа в кімнаті, і все там дуже сильно мнеться. Я думаю, коли буде більше місця, тоді можна буде попрасувати, бо воно там все настільки забито, що нереально просто, щоб воно було там попрасоване. Прасую зразу перед виходом, або у мене ще є такі стойки, я на них прасую і ставлю одяг на вішачках, який буде вдягатися на протязі там, ну, тижня, приблизно там дитині в школу, собі щось, деякі речі. А так поки що складаю, деякі речі є такі, що не треба прасувати, так як зараз зимові такі речі.
Типу як різні светри, там теплі спортивні костюми. Тож поскладала я трішечки прання і приступила до спального місця сина. Він залишив тут кігурумі, тому що швидко збирався дуже в школу. Сьогодні він щось трішки запізнювався, щось він не міг прокинутися. Вирішила змінити ще ось цю от ковдру. Для нього це, як вона називається? Для нього це простинь. Во. І повитираю диван, тому що <laughs> дитина в мене грязними руками. Часто тут щось замузькає, запачкає, як не цукерками, то ще з чимось. Вона захотіла мені, взялася допомагати, витирати теж. Витираю просто миючим засобом. Плями на цьому дивані не залишаються від миючих засобів, а от від цукерок, від всього іншого дуже сильно видно. Або щось вилиють, тому вона взялась мені допомагати. І ми трішечки поприбирали там, помили цей диван, залишили, щоб він сохнув. Я ще вирішила зложити деякі речі, які нам зараз є не на часі, такі як вже літні жилетки. Ну, такі не літні, а з перехідного періоду, такого, знаєте, з літа в осінь, в нас вже стало достатньо холодно, ночі достатньо холодні, тому це вже все стало неактуальне, буде чекати нас до весни. Відбираю їх, складаю у такий от пакетик і занесу на балкон. Забула ще Ангелінкину жилеточку, теж туди доставляю, складаю все в пакет, щоб нам не мішало, не перекидалося, знаєте, дістаєш одне, шукаєш, а там ще жилетки, ще всяке таке. І у нас тут ще принесла одну партію сухої білизни з балкона. Я не знаю, у нас стільки останнім часом стірки, я була зайнята на роботі, не стирала, потім ми приболіли, мені теж щось було. Я стирала, але сушила, і воно все лежало на балконі, не складене. Тож сьогодні такий, знаєте, день одягу, який <laughs> треба поскладати. Я вже говорила, що це моя найнеулюбленіша справа — складати одяг. Дуже це не люблю робити, так як у нас немає місця, і я завжди думаю, куди його це все впихнути. І начебто й одягу в нас не так і багато, там по пару всього комплектів, а виходить, що багато. Нас всіх багато, і виходить, що трішечки багатенько. Завжди є куча носків, нижньої білизни, яка міняється кожного дня. І кожного дня, знаєте, у всіх по комплекту. Або носки можуть передіватися і два рази, тому виходить, знаєте, багатенько цього всього, і багато стірки, багато одягу. І тут я розкладаю всякий-всякий одяг, тут ще цілий пакет я забрала з балкона, теж одягу Ангелінки. Їй були, віддала її Сашиної сестри Коротше, її двоюродна, Ангелінкина двоюродна сестричка, на рік старша, і Сашина сестра, передала нам ще дуже багато одягу. Він був постіраний і складений. І прийшов час для цього одягу, так як він, кажу, лежав в мене на балконі, я його раніше ще підготувала, попрала і дещо перебираю, що і підійде зараз, а що підійде трішечки пізніше. Відбираю цей одяг, і треба ще буде перебрати у неї її поличці, відібрати теж, який одяг там став маленький, неактуальний, можливо, що, знаєте, літнє, на слідуюче літо для неї воно вже буде маленьке, тому що вона швидко росте. І одягу для неї, ну дійсно, для неї найбільше перебирається одягу. Це найбільше-найбільше. Ростик вже не так сильно росте, а вона росте прям швидесенько. І тут, дивіться, яка у мене помічниця. Я там прибирала у неї в поличці, знайшла ще підгузники. Ми підгузниками вже не користуємося місяців, скільки це, 3 чи 4, тому в нас залишилися підгузники. Відбираю речі, які на неї вже теж стали маленькими, збираю все у пакет і передамо їх далі у користування. Знаєте, це чудова ідея, коли мамочки один одному передають одяг, ну, знаєте, від дитини до дитини. Це, по-перше, є економія сімейного бюджету, а по-друге, діти дійсно не зношують стільки одягу. От в мене теж мала і малий теж не зношують стільки одягу. Є речі, які вдівалися по 2-3 рази, і дитина різко підросла, і все. Є взагалі нові речі. Тому це дуже круто, і ще це дуже сильно береже нашу природу. Тому що не забувайте, що у нашої землі ресурс не безкінечний, і треба думати, ну, не лише про себе, а й про нашу землю. Тут я <clears throat> домиваю цю частинку кімнати, перемиваю, щоб було чистесенько, і все. На цьому ця частина кімнати залишається чиста, поки ще Ангеліна тут не робить тарарам, то там поки що чисто. А я приступаю до цієї частини прохідної зони. Тут в нас така, знаєте, ігрова зона, і тут треба прибирати. Тут дуже багато дитячих іграшок, які вони поперемішували, а потім не хочуть гратися. Я частенько десь раз у місяць, можливо, і частіше, як коли мені виходить, коли на це є час, я навожу порядок у іграшках, сортую їх, знаєте, по категоріях, ось відбираю з цієї коробки. Тут ціла коробка всяких книг, всякого списаного, все їм потрібне, особливо старшому сину, і все там потрібне, але дійсно є, ну, така єрунда просто. Якийсь там листочок намальоване щось.
І його списані зошити, списані тогорічні там книги, деякі він позалишав. Я це все складу у пакет і відвезу на участок або відвеземо в село, там вони розпалюють у грубах в селі. Хто з села, той мене розуміє, їм потрібна бумага, щоб просто не викидати її у смітник, нехай вона, знаєте, або можна ще Ростік, в них в школі збирають бумагу на переробку, можливо, занесе ще туди. Тож я тут займаюся цим перебиранням, прибиранням і організацією цих всіх іграшок. Звісно, куди ж без моєї помічниці, їй теж все потрібно. Вона теж все знає, все вона тут контролює, щоб я навела нормальний порядок тут в них. Тут контролер ще той. Все їй потрібно, вона вже взяла і пластилин, і фарби, саме таке, знаєте, необхідне, те, що їй дуже цікаво. Але вони, коли в них іграшки розкидані так всі в кучі, взагалі ними не грають, або потім ходять, питаються, чи ти не бачила ту іграшку, чи ти не бачила ту іграшку. А коли вони посортировані, то і ними цікавіше грати. Ми там достали одну гру з коробки та і граємося, і я з ними граю, і вони зі мною. І коли я переберу їм іграшки, посортую, то таке відчуття, як нібито це нові іграшки, знаєте. От ми з Ангеліною перебираємо іграшки, і вона: о, там собачка, о, там мишка, ще там хтось знайшла щось і має заняття, не ходить, знаєте, за мною хвостиком, а згадує свої іграшки, які вона трошечки призабула. Тому їй це дуже актуально, дуже цікаво. А взагалі-то я не дуже люблю оце от заняття, сортувати іграшки, тим паче, коли вона мені допомагає, тому що я прибираю, а вона мені <laughs> розкидає, бо достає, воно їй конче необхідне стає просто в той момент, коли я цим займаюся. Тому такі от справи, а коли спить, мені дуже незручно це робити, тому що вони шумлять, багато пластмасових іграшок і вони стукають. Це треба її відправити з кимось гуляти на вулицю, а тоді прибирати. Але скоро вона піде у садочок, і цей процес можна буде робити, коли вона буде в садочку. І я відразу витираю, там витерла на поличці пилюку і витерла ще зразу під цією коробочкою і переложую іграшки, щоб трішки звільнити цю велику корзину, бо в корзині є все, тільки кроме порядку.
Вони накинули туди всього, ще й коли я на роботі, вони теж сидять з бабусями, бабусі не сортують ігрушки, тому, знаєте, приходиться це робити мені потім, щоб щось. Боже, подивіться, що робить моя дитина. Я тільки що на відео побачила, що вона ой, таке робить. Я просто ходила в ванну по тряпку і не бачила, що вона <laughs> одягає наволочку собі на голову. Але ж треба дитині чимось займатися теж. І відразу витираю тут сміття, щоб не пилососити окремо. Я так, знаєте, по зонах протираю, витираю. Ну, буває, що і пилосошу, але це все треба піднімати, ці всі іграшки, ці всі коврики, все треба піднімати, щоб попилососити. А так мені зручніше, я так, знаєте, одну зону типу прибрала і повитирала зразу там чистенько. І висипала всі іграшки. Я щось відразу думала їх посортувати так, тільки одну корзинку, а потім бачу, і там все перемішано, і там все перемішано. Багато іграшок, які треба відправити теж на участок, вони їм літом будуть актуальні, такі як граблі, лопатки. Ми поставимо там пісочницю, і я думаю, для них це буде круте заняття, там погратися. Вони завжди шукають, чим би там таким цікавеньким погратися. Тому перебираю ці іграшки. Ой, це якась безкінечна історія іграшок, але я знаю, що вони виростуть і іграшок не буде. І поки є, знаєте, у них ще це дитинство, нехай ним <laughs> насолоджуються, нехай будуть повно іграшок. Нічого страшного. Знаєте, я вже виросла, вони вже мені стали неактуальні. Тому, я думаю, для них теж прийде час, коли вони будуть неактуальні. Ось така от прибирання. Показую вам.
Нарешті я перебрала ці всі іграшки, посортувала їх, дещо відправлю от на участок, щось поїде. Ну, Ангеліна тут вже розкидає їх по новій. Відібрала багато різної бумаги, це поїде в село розпалювати у грубці. І нарешті тут більш-менш, коротше, чисто. Ну, це не дуже надовго вони посортовані, тому що вони знову їх перемішають. Тож, дякую вам за перегляд, ставте вподобайки за таку маленьку мотивацію. Ось ці штуки ми десь загубили, не знаю де. Може, я їх зараз <laughs> ще віднайду. Все, всім пока-пока.